Тут ми теж маємо підписи наших військових. Також є підписи, якщо я не помиляюсь, родом із нашого рідного села Суховоля. Правильно я кажу? Супер. Також е, окремим знаком честі до цього лоту додається фірмовий шеврон Павла Вишебаби, знаного українського захисника, поета, активіста, чий голос звучить не лише на фронті, а й у серцях багатьох українців. шістдесят восьма окрема єгерська бригада Збройних сил України сьогодні боронить нашу Україну в найгарячіших точках. І за цей лот ми хочемо стартова ціна лише дві тисячі гривень. Дві тисячі гривень. Хто готовий нам віддати за цей лот дві тисячі гривень? Чи є такі бажаючі? шістдесят восьма єгерська бригада. О, супер, є рука. Маркіян підняв нам руку. Маркіян, але то тако ти стартанув, я думаю, що треба е, далі всіх людей підняти і забрати за цей лот трішечки більше. Дві тисячі гривень за прапор. Ну, насправді, е, прапор і шеврон. Це така дуже невелика сума. Де є в нас ці хлопці з футбольні тренера? Виходьте там далі, ви хотіли донатити більше. За м'яч були готові віддати шість-сім тисяч, а тут всього лиш дві. Дві тисячі гривень за прапор. Хто готовий віддати більше і шеврон? Так, я бачу руку. Скільки? Дві п'ятсот. Дві п'ятсот. Ну, вже, вже, вже непогано, скажу вам. Дві п'ятсот. Раз. Я бачу, тут в нас з палатки пан Любомир, я в курсі. <laughs> Пан Любомир, три... Мені здається, що я, напевно, тут всіх людей знаю. Три тисячі гривень. Три тисячі гривень всього лиш. Хто готовий дати більше? шістдесят восьма єгерська бригада плюс авторський шеврон Павла Вишебаби.